Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 14 жовтня. Тепловики Лозівської громади технічно повністю готові запускати опалення. Підсумки підготовки підбили на комунальній нараді. Головний тепловик міста Сергій Малишев каже, що вже сьогодні за потреби можна почати обігрів лікарень. Керівник подякував абонентам КП «Теплоенерго» за сплату поточних рахунків та боргів у минулому опалювальному сезоні та попросив знаходити можливість і в цьому році платити за послугу. Провели гідравлічні випробування та повністю технічно підготувалися до запуску тепла і в тепловодосервісі, що обслуговує абонентів у старостинських округах. Керівник підприємства Сергій Войцехович зазначив, також мають борги від населення. Опалювати свої об'єкти готуються і водяники. Вони вже перевірили системи та пристрої, також підготувалися і до можливих знеструмлень, розповів директор «Лозова водосервіс» Олександр Марченко. Генераторами забезпечені і всі котельні, зазначив Сергій Малишев. Проте тепловики сподіваються, що застосовувати їх не доведеться, тим більше на тривалий час, бо для роботи всіх альтернативних джерел електроенергії потрібно дизпалива на майже 530 тисяч гривень на добу. Наразі підприємство має запас пального, стабільно проводить перевірки генераторів та готується до всіх можливих сценаріїв проходження опалювального сезону. У пенсійному фонді пояснили, чи потрібно лозівчанам звертатися за перерахунком субсидій. Якщо хтось із членів родини виїхав з помешкання і тимчасово проживає в іншому місці, при призначенні субсидії їхні доходи можуть не враховувати. Пенсійний фонд також необхідно інформувати у разі зміни складу сім'ї. Це слід робити з наступного місяця після таких змін. Перше, за призначенням субсидії або за перерахунком допомоги, кому треба, можна звернутися до пенсійного фонду чи центру надання адмінпослуг. Хто раніше не отримував субсидію і звернеться протягом жовтня-листопада, допомогу призначать від початку опалювального сезону. Якщо пізніше, то з моменту звернення, говорять у пенсійному фонді. І звертають увагу лозівчан, які мають борги за комуналку. Субсидію їм перерахують, коли вони заплатять за послуги чи укладуть договори на реструктуризацію боргів. У Лозовій в сервісному центрі Пенсійного фонду України розповіли, хто з переселенців має пройти ідентифікацію. Згідно з постановою Кабміну, її необхідно зробити до кінця цього року, наголосили у центрі. Проте порядок проведення ідентифікації поки законодавчо не визначений. Чи треба особисто приходити, чи можна обійтися засобами відеоконференції. У пенсійному фонді кажуть, як тільки порядок ідентифікації внутрішньопереміщених осіб затвердять, обіцяють додатково всіх повідомити. А пройти її мають усі переселенці, хто має статус ВПО і яким він був наданий до 24 лютого 2022 року.
Заклади культури Лозівської громади продовжують гуртувати, розважати та розширяти кругозір і обізнаність підростаючого покоління. Кожного тижня в будинках культури та бібліотеках міста і старостинських округів проводять різноманітні заходи та майстер-класи для дітей різного віку. Відтак днями у міській юнацькій бібліотеці восьмикласників 7-го ліцею вчили медіаграмотності. На занятті діти дізнались, як народжуються фейки, чому так важливо вислуховувати усіх свідків і різні сторони будь-якого конфлікту. Моделювали різні ситуації, перевтілювалися в різних героїв-свідків, шукали помилки у статтях журналістів. А потім спілкувалися за чаєм та смаколиками. Тож завітайте до бібліотеки чи будинку культури вашого населеного пункту разом із малечею. Вам обов'язково запропонують цікаві заняття та дозвілля. І до новин Харківщини. На Ізюмщині за 2 дні стався другий підрив людини на міні. Цього разу постраждалий загинув. Сталося це вчора, 13 жовтня, близько 11 години, поблизу села Яворівське. На міні підірвався автомобіль «Бензовоз», повідомляє керівник області Олег Синєгубов. За даними облпрокуратури, загиблому був 61 рік. Він саме їхав на поля заправляти сільгосптехніку. Внаслідок вибуху водій загинув на місці. Кабіну бензовоза сильно понівечило, проте пожежі не трапилося. За попередніми даними, спрацювала міна ТМ-62ПЗ. Напередодні, 12 жовтня, у тому ж селі Яворівське, директор фермерського господарства натрапив на російську протипіхотну міну ОЗМ-72. Тоді обійшлося без жертв, чоловіка доправили до лікарні. Також у тому ж Яворівському трактор місцевого аграрія 4 рази підривався на мінах у полях. Він працював дистанційно на радіокеруванні. Під час п'ятого підриву на міні трактор згорів. У Первомайській громаді Харківської області перейменували дві залізничні зупинки. Як повідомили у міськраді, рішення щодо перейменування двох залізничних зупинок було ухвалено під час засідання сесії. Так, зупинний пункт 872 кілометр тепер Квіточ, а зупинний пункт 878 кілометр – Паризьке. Тож той, хто їздить у бік Харкова, тепер буде проїжджати Квіточ і Паризьке, а не безликі кілометри. Крім того, депутати спробували вкотре перейменувати місто, однак знову не вистачило кворуму, необхідної кількості голосуючих. Голова громади Микола Бакшеєв висловив сподівання, що на наступному засіданні розуміння про відсторонення від радянщини та всього російського дійде до більшої кількості обранців, і у Первомайському зможуть ухвалити вкрай важливе рішення про перейменування міста. У Харкові з'являться помічники ветеранів. Інститут помічника ветерана допомагатиме у працевлаштуванні, навчанні та соцзахисті людей, які повернулися з війни. На засіданні Кабміну ухвалили рішення про розширення проєкту «Інститут помічника ветерана» ще на 6 регіонів. Це Закарпатська, Полтавська, Сумська, Харківська, Київська області та місто Київ.
550 помічників працюватимуть у громадах і матимуть безпосередній контакт із захисниками і захисницями. В перспективі планують збільшити кількість помічників до 15 тисяч. Це дозволить охопити усіх, хто потребує консультацій та підтримки. Раніше цей проект запустили у Вінницькій, Дніпропетровській, Львівській і Миколаївській областях. У наступному році для підтримки українських військових за ветеранськими програмами хочуть спрямувати 14,3 мільярда гривень. Згідно з проєктом, головне завдання помічника – надання всебічної допомоги українським захисникам і захисницям під час переходу від військової служби до цивільного життя. На цьому ми завершимо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.